Псалом вісімдесят п'ять. Диригентові, псалом синів Корея. Господи, Ти змилосердився над своїм краєм і повернув з полону Якова. Ти простив беззаконня своєму народові, покривши усі їхні гріхи. Ти перестав гніватись на нас, відвернувши своє палке обурення. Обернись до нас, Боже нашого спасіння, і забудь своє невдоволення нами. Невже ти вічно будеш гніватися на нас, продовжуючи своє обурення з покоління в покоління? Хіба ти не оживиш нас знову, щоб твій народ радів у тобі? Виявив, Господи, до нас своє милосердя і подаруй нам своє спасіння. Послухай, що скаже Господь Бог. Безперечно, Він говорить про мир для свого народу, для вірних своїх лиш нехай вони не повертаються знову до своєї нерозсудливості. Адже його спасіння близько до тих, котрі бояться його, аби його слава перебувала в нашому краї. Милосердя та істина зустрінуться, правда і мір поцілуються, праведність зростатиме від землі, а справедливість з неба нахилиться. Тож Господь пошле добробут, і наша земля дасть свій врожай. Істина йтиме перед ним, визначаючи дорогу його кроками. Амінь.